За свідченнями е, свідка, е, ви, як посадова особа клінічної лікарні, сприяли отриманню фіктивної інвалідності депутату Одеської обласної ради Вадиму Колойденко.
Так. Так.
Це правда?
Це не, це неправда.
Це неправда, так?
Це неправда, так.
Ви, вам відомий такий депутат?
Такий депутат виходив. Він як депутат приходив зі своїми повноваженнями до нас, до лікарні, ну і звертався.
Особистих справ до вас між вами немає.
Немає ніяких.
Він е, знаходився у лікарні?
Я не знаю.
Не знаєте, так?
Не знаю.
Редакція онлайн-медіа «Альтернатива.орг» продовжує з'ясовувати подробиці отримання фіктивного статусу людина з інвалідністю депутатом Одеської обласної ради Вадимом Колойденко, який, до речі, вже був позбавлений цього статусу державною установою Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності Міністерства охорони здоров'я України і був позбавлений саме завдяки розголосу та юридичної роботи. І ось, маючи певне напрацювання та інформацію, дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року я завітав на пленарне засідання двадцять восьмої сесії Одеської обласної ради, щоб особисто поспілкуватись з цього приводу з фіктивним інвалідом, депутатом Одеської обласної ради від депутатської фракції «Політична партія Європейська солідарність» Колойденко Вадимом Анатолійовичем. Спочатку мені здавалося, що сесійна зала Одеської обласної ради – це місце, де вирішується доля регіону, арена, де народні обранці мали б демонструвати силу духу, незламність позиції та готовність відповідати на будь-які найгостріші питання суспільства. Але не так сталося, як гадалось. Прибувши на сесію, я спробував зателефонувати Вадиму Анатолійовичу з метою домовитись про зустріч після пленарного засідання. Але Колойденко слухавку не брав. Випадково чи ні, мені невідомо. Тоді я написав повідомлення за допомогою Viber та WhatsApp. Я бачив, що повідомлення надійшли, але відповіді не послідувало. Довелось чекати завершення сесії. Ну, не втручатися же у роботу Одеської обласної ради. Але так вийшло, що, напевно, зрозумівши, що на депутата чекають не дуже зручне запитання і про фіктивне стаціонарне лікування, і про зв'язки з лікарями, і про незаконно отриману пенсію з бюджету, Вадим Колойденко втік з сесії ще до її закінчення.
Виходить, що депутат КОЛОЙДЕНКО – це не та особа, яка готова відповідати на гостре запитання. Виходить, що КОЛОЙДЕНКО може воювати тільки з жінками, та ще й чужими руками, адже у свої ухилянські схеми він залучив ще й свою мати КОЛОЙДЕНКА Наталію Степанівну, кухаря дитячого садочку «Казка», яка примушувала свою невістку Оксану Костову вже після розлучення з її сином, зі слів самої Костової, відмовитись від дитини на користь її сина задля бронювання від мобілізації. І ось депутат КОЛОЙДЕНКО втік, але вже після засідання Вадим Анатолійович мені зателефонував, але при цьому категорично відмовився зустрічати журналістів, незважаючи на свій публічний статус. Ну що ж, я вирішив тоді навідатись до тієї особи, яка, як повідомляє все та ж Оксана Костова, сприяла в отриманні статусу людина з інвалідністю для депутата Вадима Колойденка, до заступника медичного директора обласної клінічної лікарні Баязітова Миколи Рашитовича.
Спочатку зайшли в адміністрацію, адміністрація дала розпорядження відповідне.
Я що, у мене є закон України про інформацію.
Ні, так ну є генеральний директор в цій, в цій лікарні.
Ну і що? Ви ж посадова особа.
Ну,
Да?
слухайте, я заступник медичного директора.
Ну, давай так, скажіть, ну і що? Я хочу вам задати, чи відомий вам депутат обласної ради КОЛОЙДЕНКО Владислав?
Ну, навіть з точки... Ага. Слухай, ідіть в адміністрацію і запитуйте, будь, будь ласка.
Ну, у мене до вас запитання, я проводжу своє службове журналістське розслідування.
Спочатку йдіть в військовий час.
І що? Це не обмежує права журналіста військового.
Військовий час. Ні, йдіть в адміністрацію, будь ласка.
Ви ж не військовий, так?
В адміністрацію, будь ласка, до генерального директора.
Ні, скажіть мені, будь ласка, за свідченнями...
Я з вами не буду розмовляти.
Е, ні, ні, вибачте мене, я задам запитання, ви можете на нього відповідати.
Ви мені вибачте, при всій повазі до... до...
За свідченнями е, свідка, е, ви, як посадова особа клінічної лікарні, сприяли отриманню фіктивної інвалідності депутата Одеської обласної ради Вадиму КОЛОЙДЕНка.
Так. Так. Так.
Це правда?
Це, не, це неправда.
Це неправда, так?
Це неправда, так.
Ви, вам відомий такий депутат?
Такий депутат виходить. Він як депутат приходив зі своїми повноваженнями до нас, до лікарні, ну і звертався.
Особистих справ до вас між вами немає.
Немає ніяких.
Він е, знаходився у лікарні?
Я не знаю.
Не знаєте, так?
Не знаю.
Все, у вас більше все, немає.
Так, будь ласка.
Того ж дня мені довелося зустрітися і з матір'ю Вадима КОЛОЙДЕНКА, КОЛОЙДЕНКА Наталією Степанівною. Я дуже хотів від неї дізнатися, яким чином вона себе дозволила тиснути на колишню невістку з метою відмовитись від рідної дитини. Наталія Степанівна не відповіла на жодне запитання, зачинивши двері своєї роботи.
Тобто ви не бажаєте, да, відповідати?
Я все ж таки не полишав надію зустрітися з депутатом КОЛОЙДЕНКО, тому, тому я спрямував до його громадської приймальні, яка розташована у офісі номер п'ятсот одинадцять, будинку номер один на Михайлівській площі у місті Одеса. Але на місці вияснилося, що щоб потрапити до громадської приймальні депутата, доводиться телефонувати тому, хто знаходиться у цій громадській приймальні, для того, щоб за тобою спустилися донизу. Я, використовуючи офіційні дані сайту Одеської обласної ради, зателефонував до е, його помічника офіційно Бірмана Олексія Петровича.
Да.
Алексей Петрович, добрый день.
Добре.
Вас турбує Варшанідзе Роман, я журналіст. Ви представ... помічник депутата Вадима КОЛОЙДЕНКА, так?
Э, Я не намерен с вами спілкуватися.
А?
Вибачте.
Ну, що тут казати? Це ганьба і ганьба насамперед депутатської фракції політична партія «Європейська солідарність». В Одеській обласної раді я знаю деяких депутатів цієї фракції, до речі, знаю керівника Михайла Смушковича, який ніколи не відмовлявся від зустрічі, який ніколи не відмовлявся відповідати на запитання. Чому такі люди е, на, на, знаходяться навколо нього во фракції, мені невідомо. Напевно, все ж таки треба зустрітися з Михайлом Смушковичем та поспілкуватись на цю тему, та також дізнатися від нього, яка буде реакція фракції з приводу позбавлення їхнього депутата в статусу людина з інвалідністю у зв'язку з тим, що цей статус був отриманий за фіктивними документами. Ну, а з приводу ганебної поведінки депутата Вадима КОЛОЙДЕНКА я викликав поліцію на місце та е, в рамках статті двісті чотирнадцять Кримінально-процесуального кодексу написав заяву за сто сімдесят першою статтею Кримінального кодексу України. Адже це, я вважаю, прямим перешкоджанням журналістській діяльності. Впевнений, що зустріч з депутатом обов'язково відбудеться. Вадим Анатолійович КОЛОЙДЕНКО. З цього моменту все буде за законом. Приготуйтесь, я вже на путі до вас. Роман Варшанідзе, Альтернатива точка орг.